Вчасно заплатив за комунпослуги – отримай подарунок. Найсумлінніших платників комунальних послуг відзначили у Єдиному розрахунковому центрі. Тут відбувся розіграш призів серед сотні івано-франківців. Щасливчикам підготували у подарунок побутову техніку, а найголовнішим призом за сумлінну сплату комунальних послуг стала живописна картина з карпатським пейзажем. Її автор – івано-франківський художник Михайло Тимчук. У такий спосіб у ЄРЦ продовжують ланцюжок благочинності, адже кошти від продажу цієї картини пішли на реставрацію старовинної ікони у Музеї мистецтв Прикарпаття.
До основного подарунку ми додаємо не тільки практичність, не тільки, відповідно, вигоду, якусь мотивацію, але і духовність, тому що до основного подарунку буде додаватися картина, яка була нами придбана в музеї, і, відповідно, кошти від цієї картини пішли на благочинність, на реконструкцію понівеченої ікони Ісуса Христа. І, відповідно, історія цієї картини має дуже велику духовність.
Визначали учасників лотереї методом випадковості. У спеціальний барабан вмістили імена учасників та номери їхніх телефонів. Обирали переможців не працівники ЄРЦ, а один із сумлінних платників комунальних послуг. Такі акції, кажуть, в Єдиному розрахунковому центрі, стимулюють івано-франківців до вчасної сплати за комунпослуги.
Ми проводимо цю акцію, хочемо, щоб вона стала хорошою традицією для людей, сумлінних платників, подякувати їм за довіру.
Безпосередньо після розіграшу Юлія Гуркот-Саврей береться обдзвонювати щасливих переможців. Уже наступного тижня вони прийдуть отримати свої призи. У ЄРЦ сподіваються, такі акції у них стануть традиційними. Галина Гордашко, Олександр Литвиненко. Новини на вежі.